Слава Україні! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні готуємо маринованого оселедця з овочами. Починаємо.
Для приготування даного рецепту я придбала два оселедця великих. Кілограм коштує 110 гривень у сільпо. Два оселедці затягнули на 1 кілограм ваги. Оселедця розібрала на філе, кісточки не виймала, просто витягла хребет. І вийшло у мене ось такі 4 філешки. Філе ріжемо на ось такі маленькі шматочки. Рибку поливаю оцтом 9%, 125 мл. І залишаю на 30 хвилин. Через півгодинки оцет зливаємо, але не стараємось його повністю злити до останньої крапельки. Трошечки залишайте. Додаємо сюди до рибки цибульку, нарізану напівкільцями, 170 грамів. Моркву натираю на тертушці для моркви по-корейськи і додаю її сюди ж. Моркви тут на 150 грамів. Додаю сюди подрібнений часничок 10 грамів. А тим часом Назарчик розходився у нас тут. Повертаємося до салатику із оселедця. Додаємо сюди 4 столові ложки соєвого соусу, а саме 40 грамів. Також додаємо сіль 1 чайну ложечку, а саме 5 грамів. Наливаємо олію соняшникову рафіновану 12 грамів, 2 столові ложки. Додаємо коріандр, половинку чайної ложечки, та додаємо 2 столові ложечки кунжуту, а саме 10 грамів. Усі інгредієнти добре між собою перемішуємо. Залишаємо у холодильній камері на 2 години. Через 2 години вже можна буде його куштувати. Смачного!
Обов'язково приготуйте даний рецептик, ви будете у захваті.